Так, як ручки тако. Всім привіт! З вами FASTLIFE CARS і це моє перше відео на YouTube. Одразу скажу, це не буде огляд Audi A7. Відео буде більш корисне для тих, кому цікаве життя авто від лафету до виїзду з СТО. Перед початком цього відео хочу висловити подяку нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки вам ми маємо змогу жити, працювати і знімати подібний контент. Щиро вам дякую, слава Україні! Спочатку відео планувалось так, що десь посередині дня приїжджає лафет в Вінницю, ми його зустрічаємо, бачимо, яка красива машина серед білого дня. Але сталося як сталося. Машина приїхала вчора об 11 вечора, ми з фонарічками там трошки походили, не було часу вже знімати прям контент, тому сьогодні перед СТО ми стоїмо на заправочці і під дощиком знімаємо контентик. Але все ж, зустрічайте мій новий апарат.
You know me, been doing this from the start, man. Don't do gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Then chop it off, man. Now chop the chalk, thing. This ain't a game, but I still play it smart, man. This
Погода стала краще, а моєю мрією ще з самого дитинства був Passat CC, Audi A7 та інші ліфтбеки. Але в мене їх ніколи не було. Завжди приглядалися якісь інші цікаві або вигідніші варіанти. А зі всього переглянутого вагу вони всі мертві.
Volkswagen, das Auto.
Кому не телефонуєш, говориш, я приїду, я куплю, тільки скажіть, будь ласка, чесно, що з машиною не так. Всі говорять, у мене ідеал. Приїжджаючи по місту, ти розумієш, там стук мотору, там мінус ходова, там був тотал. Це просто взрив. Таким чином, остання моя машина – це був X3, який я несподівано у лютому продаю. І знову постає питання, що собі обрати. Переглянувши безліч варіантів, я зміг зупинитись лише на Audi A7. Тільки вона запалює моє серце.
Я вирішив спробувати варіант з Америки. В середньому щотижня їх додається близько 5 автівок на весь аукціон. Я мав певні критерії, а саме мінімальний пробіг, незначні пошкодження та гарну комплектацію. Що також для мене немало важливо, це не білий салон. Після такого відбору автівок залишалось дуже мало. Ми грали безліч варіантів, але все програвали. Мені говорили: не засмучуйся, твоє від тебе не втече. На щастя, так і сталося. Одного дня, переглядаючи сторінку аукціону, я одразу не звернув увагу саме на цей варіант, тому що було вказано, що це преміум. Преміум – це найпростіша комплектація у Audi. А одним з моїх критеріїв є гарна комплектація. Помітивши маленький пробіг, я вирішив все ж переглянути фотографії. На них я помітив, що в арках є динаміки, є вентиляція сидінь, а це типово для більш топових комплектацій. Пробивши машину по ВІН-коду, я побачив, це помилка Копарту. Залишилось сподіватися, що це помітив лише я, так як машини з нижчою комплектацією граються на 3-4 тисячі дешевше. Настав день X. Аукціон. Гралась машина і ще більше мої нерви. І ось аукціон завершено, я бачу фінальну ставку 23 100, не можу повірити своїм очам. Але радіти було зарано, так як фінальна ставка може оновлюватись з часом. Я одразу почав телефонувати своєму бідеру. Бідер – це людина, що ставить ставки на аукціоні і першою бачить, яка була фінальна ставка. Бідер підтверджує ставку 23 100. В цю фразу я не міг повірити, доки не побачив машину вживу. Мені постійно здавалося, що ось-ось мені зателефонують і скажуть: йоу, це жарт, докинь ще п'ятьору. Перейдемо до пошкоджень. Візуально ми можемо бачити, що немає крила, локера, фари та бампера. Відповідно, все, що разом з бампером. Так як на аукціонах не прикладають фото з багажника, то була ще надія, що щось може лежати в ньому. Але коли наші хлопці грузили машину в контейнер, ми попросили їх сфотографувати багажник. На жаль, там нічого не було. Зараз ми перейдемо до СТО, там нам проведуть дефектовку, і ми вже більш точно зможемо сказати, чого не вистачає.
Для вас пройшло лише декілька секунд, а для мене трошки більше місяця. На жаль, не вийшло підзняти сам момент дефектовки та ремонту, є лише деякі моменти, тому що список робіт постійно зростав, все розтягувалось в часі, це було просто банально незручно. Але зараз у мене є повний список робіт, і я готовий з вами поділитися. Ванюш, покажи людям крило. У нас встановлене оригінальне крило. Звісно, були варіанти в колір, але вони були з дефектами, чого я особисто не хотів. Тому ми прийняли рішення поставити сюди в крило білого кольору та перефарбувати його під прибор. А ці фари, які вони гарнючі, це просто космос. Але без проблем також не обійшлось, так як законодавством Америки заборонено використовувати матрицю та лазер, хоча такий функціонал в цих фарах є. Але ця проблема легко вирішується, електрик підключається, закатує в них нову параметрію, і функціонал стає доступним. Якщо ви вважаєте, що проблемою було знайти оригінальне крило чи оригінальну фару, я вам скажу ні, це не так. Всі проблеми почались, коли ми почали розбиратися з тим, які саме радари нам потрібні. Ми пробили машину по ВІН-коду з потрібними нам деталями для переднього бамперу. Вияснили, що нам потрібно два бокових радари, що відповідають за сліпі зони, та центральний дистронік. Основний дистронік відповідає за адаптивний круїз-контроль, зміну смуги руху та системою старт-стоп. Це не та система, яку ви звикли чути, коли ти зупиняєшся, вона глушить машину. Така система також є в цьому автомобілі, але в нашому випадку це система, яка вимірює дистанцію між автомобілями та допомагає вам рухатись в заторі. Вона автоматично зупиняється та прискорюється, коли це потрібно. Так чому ж це доставило нам стільки проблем? Тому що кожен радар калібрується окремо своїм чином. Наприклад, центральний дистронік калібрується на стенді і він є надчутливий. Він має бути абсолютно точно виставлений в передньому бампері, та моторчик всередині нього має бути також ідеально збалансованим. Бокові радари калібруються лише під час руху автомобіля, що також затрудняло його правильну установку. Але ми це зробили. Ну і звісно, що був встановлений весь пластик, якого не вистачало, кронштейни, проводка, камера та парктроніки, яких тут, до речі, по 6 штук у кожному бампері, та багато інших мілких деталей. Перейдемо до найцікавішого, на мою думку, це бампера та пороги в стилі РС. Переднього бамперу, як ви могли помітити, не було, а заміна заднього – це було лише питання часу, тому що в класичній та S-Line комплектації немає виходу для вихлопної системи. А в моїх планах на майбутнє є заміна на більш голосніший та бархатніший звук.
На мою думку, гарним рішенням було одразу встановити RS обвіс, так як він виглядає естетичніше та агресивніше. Так як сама по собі рс7 ширша, ми замовляли обвіс через українську компанію, що їх виготовляє. На СТО хлопці говорили, мол, це а-ля Тайвань, буде купа проблем, але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я зіграв цю рулетку. Був лише один нюанс. Задній бампер на арках чуть-чуть випирав, але хлопці з СТО швидко підрівняли і відправили разом з крилом це все на покраску. На СТО запропонували зручний варіант з сертифікацією. Приїде людина, забере автівку, проведе сертифікацію та поверне автівку назад до СТО. На мою думку, це був дуже зручний варіант, щоб я зайвий раз не переймався, як мені пересуватись по місту без номерних знаків. Після сертифікації мрео. Так як у Вінниці черги на 2 тижні вперед і не факт, що ви туди потрапите, я вирішив зробити це все за один день в Хмільнику. На момент появи в мрео у вас на руках мають бути усі документи. Це інвойс, розтаможка, ваші особисті документи, паспорт, ідентифікаційний код. Та до моменту реєстрації у вас має бути пройдена експертиза транспортного засобу. Після чого ви берете уже безпосередньо талон на проходження реєстрації транспортного засобу. Майте на увазі, якщо у вас є ще внесені в базу іменні номерні знаки, вам потрібно буде брати два талони. Чому це не можна зробити за один раз, нікому не відомо. Ми приїхали в Хмільник на 8 ранку, тому що думали, що буде дуже багато людей. Насправді ні, людей там майже не було. Я швидко потрапив на експертизу. Сама ця процедура зайняла приблизно 30 хвилин, після чого я взяв талончик на реєстрацію транспортного засобу. А загалом я провів в мрео приблизно 4 години і одразу встановив собі іменні номерні знаки. А зараз ми тільки після детейлінгу і можемо тепер по-справжньому насолодитися її красою.
Друзі, давайте не забувати, що війна триває. Збройні сили України щодня потребують нашої допомоги. Зараз ви можете бачити на своїх екранах QR-код або знайти посилання під відео на банку Стерненка. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. Давайте підсумуємо. Іноді цей процес може затягнутися навіть до півроку. Потрібно мати терпіння. Потрібно бути готовим до того, що це діло не бистре. Також рекомендую вам не кидатись на перше ж авто, яке вам сподобалось. Їх там буде дуже багато. Завжди прораховуйте ремонт із запасом. Я розраховував на те, що ремонт цього автомобіля обійдеться мені приблизно в 5-7 тисяч доларів. Насправді це обійшлось в 10 тисяч доларів, тому що все робилось під себе, всі запчастини оригінальні. Ну, звісно ж, окрім бамперів, так як їх оригіналів на мою модель просто не існує. Компанії при підрахунку часто не вказують, що потрібно сплачувати пенсійний фонд, комісію за перерахунок коштів. Ця сума, конкретно в моєму випадку, набігла під 3 тисячі доларів. А компанії вам не говорять про це, тому що їм вигідно сказати вам, що сума занижена, щоб ви замовили саме у них. Точно така сама історія з ремонтом. Вони вам можуть підрахувати, що ваш ремонт буде коштувати там максимум 4-5 тисяч доларів, але ви маєте бути обачливими в цьому, тому що суми, ті, які вам говорять, або якщо ви не спеціаліст і придумали собі самі, множте на 2. Усе десь набігає. Там калібровка, там підлаштувати фари, там налаштувати те, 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 українізація, електроніка, десь пластику не хватає, десь кронштейну не хватає. Воно все потрошки-потрошки набігає до таких колосальних сум. Звісно, це не стосується всіх компаній, але це те, про що ви маєте знати заздалегідь. Щоб такого не сталося, користуйтесь перевіреними людьми. Знизу під відео залишу посилання на телеграм людей, через яких я приганяв саме цю Audi. Що також немало важливо, якщо розтаможка вашого автомобіля буде коштувати понад 150 тисяч гривень, вам потрібно буде надати Приватбанку документи, що підтверджують легальність надходження ваших коштів. Рекомендую зайнятися цим питанням заздалегідь, так як це може зайняти у вас немало часу. Ремонт автомобіля може затягнутись, поки приїдуть всі накладки, поки приїдуть радари, фари, бампера, поки їх примірюють, поки вони пофарбуються, це все займає дуже багато часу. А якщо у вас ще й встановлені якісь новітні Розробки, наприклад, матриця лазер, їх потрібно калібрувати. Радар також потрібно калібрувати. Це все займає немало часу і не робиться за один день. Низький поклін моїм операторам Ваня, Даша, які також пробують для себе щось нове, як і я. Мої любімки, які викладались для мене та для вас. А якщо вам сподобались використані біти у цьому відео, ви завжди зможете звернутися до мого кращого друга, який зробить вам якісний та класний звук. Danillamour, ти топ. Посилання на мої соцмережі та підтримку автора ви знайдете також в описі. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний за вашу активність під цим відеороликом. Ставте моцну вподобайку, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Змістовний фідбек – це завжди лайк. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Авто з... Бля, як воно жорстко сліпить. Не втече.
Текло чи ні?
Не втекло. <laughs> Всі програли. <laughs>
А по аптеках що?
Все дінь. А? Але, на жаль, програвали. Не, ну що, на жаль, я цю виграв. Це не на жаль. Перефутбол. Встановлене оригінальне крило від блядь.
Ауді.
Я забувся знов. Момент, коли треба перейти до радарів, тупо тако все в кашу. Мені муха залетіла в рота. Комплектації. Буду це вставляти.